Я у клініці пластичної хірургії у свого давнього-давнього друга. І напередодні завтрашнього дня я дуже хотів би знати в нього декілька речей. Знаєш, Андрій, ну люди ж спитають, от на що ми пишемо то відео?
Ну ти ж, Іван, ти ж в колишньому діджейний, правда? Тобто ми ж з тобою музичні люди в колишньому, в минулому житті. А хтось з великих джазменів казав, каже, що гарно себе ведіть своїми жінками, тому що їм після вашої смерті мемуари писати, знаєш, <laughs> тобто в плані. Тому, ну, я до мемуарів, я думаю, нам десь Бог далеко, але, скажімо, я думаю, що, ну, що логічно якось зафіксувати, от, тому що прийшов рік, така вже така, ну, сумна дата для запису, але я думаю, що, ну, що треба освіжити, от якось занотувати от ці перші дні, як вони проходили, як в кого свій сюжет відбувався, тому що, ну, я думаю, треба знати, як треба якось, треба собі пам'ять якусь згадку лишити про ці дні.
А як тебе зловила війна?
Позвонив брат вранці, це, по-моєму, в 5 ранку був дзвінок. <clears throat> Ну, вже не спалося, що називається. Ми дзвонилися з Василем Олешином, з партнером, дзвонилися з Ірою Данів. <clears throat> Ну, точно не спалося, домовилися, що ми давай на 9 годину ми збираємося в клініку. Ну, я живу за містом, знаєш, та, і так реально була проблема виїхати, тому що так, машини у два ряди, як виявилося, це вся черга була на заправку, та й ми так трошки так, ну, думаю, раз такі корок іду і пішки. Багато людей в той день прийшли з пішки, ми приходимо в клініку, зрозуміло, що у нас там вже розписана робота була, я приходжу, в мене дійсно сидить пацієнтка на операцію. Ми так переглянулися, знаєш, ну, типу, точно? Ну, та, я ж приїхала, знаєш, тому плані. Ну, якось така дивна мотивація, в країні біда, вона приїхала на повіки, по-моєму, наприклад, робити. Ну, ми якось так вирішили, <clears throat> що краще це все діло. Тобто далеко не до того і так далі, і так далі. Вона якось ніби навіть розстроїлася, пішла. Ну, а ми, що називається, що робимо? Ну, і було розуміння того, що у нас є запас ліків, та? Що зараз точно, ну, не до косметології, явно не до хірургічної косметології, і є явно місця, де наше медичне забезпечення буде однозначно потрібніше. Ну, але в силу того, що у нас давно у Львові живемо, багато людей знаємо, нас багато людей знають, і є у нас така історія стосунків з однією частиною, номер не будемо казати. От. Ну і там є медрота. І, грубо кажучи, я з провізором знайомий, бо ми піднімаємо слухавку. Треба, то ясно, що треба. Ну і ми, що називається, ліземо в матеріальну і починаємо, грубо кажучи, витаскувати ті всі ящики, грузити, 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 і починаємо поволі впродовж декількох днів, по-моєму, за три дні ми легковушками весь наш оцей запас ми туди, значить, в частину завезли, більше того, там допомагали сортувати.
Я просто для чого то кажу, бо, знаєш, там скажуть, ну хто як там фронту допомагає і так далі, і так далі. Тому що, скажімо, коли пройшов час і ми вже прийняли рішення, це було, по-моєму, десь в межах 10-х чисел квітня, що давай, напевно, ми будемо роботу починати потрошку відновлювати. Ну, то, ну, значить, ну, давай подивимося, що ж нам купити треба. Не? І ми тільки тоді з Василем сіли, ми тоді побачили, нас трошки так очі округлилися, тому що коли прийшлося по-новому купляти те, що ми повіддавали, знаєш, то ми тільки тоді, ну, реально фінансово оцінили, скільки ж ми віддали. Ну, але це вже, так скажемо, люди мають суттєво, суттєво більше проблем, і, знаєш, то ми ж це не збідніємо з того всього, хай воно поїхало і працювало, де йому потрібно. Так що отак нас зловила війна.
Ну, а як війна вплинула на бажання пацієнтів, пацієнток звертатись до тебе і йти на операції?
Ну, <laughs> бачиш, у нас же ж така хірургія не обов'язково називається, що така, ну, не обов'язкова, та? Тобто така десь можна десь якось сказати, що це є хірургія капризів. І, ну, в цій ситуації зрозуміло, що ми до війни мали дуже хороший запис, знаєш, тобто це, ну, це я кажу не з тим, щоб там якось там похизуватися, а, ну, у нас реально, скажімо, у нас партнера носи були розписані на півроку вперед, а в мене, ну, але він так один ніс робить, часом ніс перегородка, а в мене був такий запис десь в середньому місяці на 4, це при тому, що я щодня десь роблю 2-3 операції, розумієш, тому що, ну, ми, напевно, тільки зараз можемо так оцінити, як гарно ми жили до 24.02. От. Ну і коли ми проварилися вже в майже півтора місяці в режимі активного волонтерства, називаємо так, тому що коли почалася вже евакуація людей з фронтових зон, називаємо це діло прямо так, з дуже гарячих зон, ну то зрозуміло, ми, маючи в себе десь порядка 16 ліжок відділення, що ми по великому рахунку там з інтенсивної терапії позабирали обладнання і фактично відкрили ліжко місця і зробили такий мікроготель. У нас же ж тут і кухонька своя, і так далі, і так далі. Понавозили сюди харчі, у нас тут півтора місяці жили люди просто-напросто. Тут не було ніякої хірургії, це просто функціонувало як гуртожиток такий великий. Але вже, скажімо, коли так, ну, відносно чуть-чуть стало спокійніше і стало питання, ну, а що ж робити? Тому що по великому рахунку, ну, як можна так сказати, під нами поза 30 людей персоналу. Розумієш, воно ніби так от здається, що, ну, що ніби що там тої лікарні, а потім так нирнеш, подивишся, це є 30 сімей, по великому рахунку, які в умовах роботи практики, скажімо, і зарплату отримували, і так далі, і так далі, і так далі, розумієш? Ну і люди без грошей, люди якось так підсіли, на нас дивляться. Ну і ми так з Василем кажемо, давай-ка ми будемо щось пробувати потроху робити.
Ну і починають помічники обдзвонювати оцей великий, великий лист очікування, і перша ситуація, половина телефонів не відповідає. Тобто треба розуміти, що люди виїхали, ну, пацієнтки, жінки, зрозуміло, позабирали дітей, поїхали, все. Значить, друга половина людей, які тут слухавки підняли, коли ми так ніжно почали говорити, ви знаєте, ми все-таки, напевно, там будемо потрошки працювати, що у вас, як ваші плани і так далі, то от з тої половини, що телефони взяла, то відсотків 30 сказали, окей, робимо, а відсотків 70, ну, це називається включити задню. Ні, це, скажімо так, ну, непевна ситуація, давайте я трошечки зараз візьму на паузі, ніби я типу зацікавлений і так далі, і так далі, але зараз ніби трошки не до того. Ну, в принципі, що логічно, правда? Тобто, ну, погодься, ну, зрозуміло, правда? Тобто логіка якась в тому є. Ну і так ми почали, і воно так по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, воно закрутилося, запрацювало, і операції пішли. Та? Тобто операції пішли, кожен день пішло, як має бути. Тобто зараз станом на сьогодні ми вийшли десь на таких в мене, напевно, місяці півтора є чіткого запису наперед. Ну, у Васильовича трошечки довше, може, в нього місяці на два, на три носи його записані, скажімо. Але що помінялося? Помінялася трохи структура операції. Тобто на сьогоднішній день великі, скажімо, такі за обсягом роботи їх стало менше, але, скажімо, дрібних операцій, там, скажімо, ну, якихось там повік, якихось рубців і так далі, і так далі, то, скажімо, кількісно тих операцій, ну, там вуха, там і так далі. Ну, це от тих операцій стало більше, скажімо так, ну, воно якось так перекрило, можна сказати. Перекрило наш графік.
Ну, зараз, напевно, вважається правилом доброго тону про це казати чи не казати. Ну, от як ти взагалі ставишся і напевно, допомагаєш, але якщо так, то як? От ЗСУ для тебе яке місце займає в тому житті, і професійному, і звичайному?
Ну, Іван, розумієш, що якщо починати про це говорити дуже голосно, починати про це розповідати, то це притомними людьми, нормальними людьми, то це буде сприйматися, скажімо, як дурний тон. Так? Тобто, по великому рахунку, є <clears throat> величезна маса людей, яка тихенько це робить, тихенько купляє автомобілі, знаєш, там складчину, хто десь там продукти возить і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, і, грубо кажучи, люди роблять свою роботу і особливо про це багато не говорять. От. Я просто ну, скажу одним загальним словом, угу. Але ну, є, знаєш, був великий етичний момент, чи починати роботу, чи не починати роботу. Тому що, скажімо, з одної сторони, повномасштабна фаза війни, падають ракети, люди гинуть, втрачають житло, калічаться хлопці, і помирають хлопці, і так далі, і так далі. А з другої сторони, ти маєш, ну, якісь операції краси, Ну, ми якось, і ми так, ну, півтора місяця ми ходимо, ну, ми якось розуміємо, ну, блін, ну, якось воно не то, ну, якось воно неправильно, ну, в кінці кінців. Я казав, що там була одна історія, що ніби люди у нас, працівників багато, та, там ну, їм треба платню платити, їм треба існувати, жити і так далі, ті самі продукти, комуналка і так далі, і так далі, і так далі. А потім ми якось так цю дилему дуже, дуже, дуже просто з партнером вирішили, тому що коли почали дещо купляти і посилати, і на самому початку у нас була така дуже хороша кооперація в плані з нашими друзями київськими з Новим тілом. Ну, з Новим тілом, це, скажімо, клініка Віті Ющенка і Олега Тимофія. І у нас, ну це так просто як ремарка, як преамбула, а вони були так дуже плотно зав'язані на одній військовій команді, яка якраз тоді працювала на півночі Київської області, коли вже, скажімо, йшло вже, ну, вже звільнення, вже москаля гнали тоді з півночі. Ну і хлопці теж присилають потреби, що треба. Розумієш? А ми ж, грубо кажучи, на місці почали ото, що треба швиденько шукати, грузити там <laughs> купе одне, друге, третє, і через наше депо потім це все діло відправляти. Розумієш? Тобто, якщо з другої сторони ти не маєш фінансової подушки, ти не маєш за що це діло купляти, ну, то по великому ти особливо там сильно і не поможеш. Розумієш? Тому по великому рахунку воно якось так получило, що маючи можливість в відносно спокійному регіоні заробляти, розумієш, ти десь в голові маєш тримати, що, скажімо, що то, що ти тут спокійно сидиш, то є, ну, грубо кажучи, завдяки тим людям, що там, розумієш, і ти, грубо кажучи, не будь мудаком, дістань пару рублів, грубо кажучи, щось купи і туди пошли. Я думаю, що десь на сьогоднішній день от, ну, нормальна, ну, адекватна частина спільноти, от вона, скажімо, ну, нашої професійної в тому числі, от вона теж тими речами керується, тому що, скажімо так, я не буду там дуже, дуже голосно розказувати, там, знаю, що хлопці теж там до річниці війни будуть готувати якісь там певні відеосюжети і теж там з своєї сторони будуть їх публікувати. Але, скажімо, от в нашій тусовці пластичних хірургів є ж дуже, ну, дуже різні варіанти. Тобто я, скажімо, особисто знаю там людину з нашого західного регіону, який, грубо кажучи, від себе, від сім'ї відірвав десь там на сьогоднішній день вантажів. Ми так от переписувались, говорили, ну, на добрих тисяч 15 євро, розумієш, і теж поклав, так? І просто відслав в якості добрих справ. Є люди, які, скажімо, там, ну, не скільки фінансово, скільки роботою своєю, команда колишніх працівників мікрохірургії Інституту Шалімова, розумієш, нікому це особливо ніде не афішували, не розказували, але вони декілька разів приїжджали в наш військовий госпіталь на Чехова і тихенько робили свою роботу, особливо це ніде не афішували. Тому, ну, на сьогоднішній день, я думаю, що це є Ну, вважається правилом хорошого тону, та, робити ці речі, але при тому особливо не дуже розказувати. Якщо, скажімо, воно, от сьогоднішня оця розмова, вона десь когось, грубо кажучи, наверне на путь істини, і навіть десь там от стимульне в тому плані, що знаєте, хлопці, ну, в кінці кінців, давайте, ну, помагайте, не розслабляйтесь. Ну, це вже, знаєш, велика заслуга, що, скажімо, що хтось збодриться, що називається, і почне працювати, тому що є одна велика загальна мета. Тобто, грубо кажучи, тут або те, або тебе. Ну, от якась ось така філософія з приводу того.
А скажи, а от, ну, а до тебе звертаються, от є там поранені чи там учасники приходять?
Ну, дивися, у нас є все-таки така, знаєш, дуже-дуже-дуже планова хірургія. І я кажу зазвичай таку фразу, що ми десь будемо як в галузі тої чистої косметології, ми, напевно, будемо замикати загальний цей лікувальний процес. Тобто тут приблизно є так, що, скажімо, перш ніж ти починаєш отак повноцінно, от саме косметично вже долизувати, та? Тому що є така фраза, що кожна травма, кожна реконструкція, вона починається як реконструкція, а закінчується як естетика, косметика. Знаєш? І тут по великому рахунку є певні свої часові моменти, що, скажімо, зробили, от є травма, є поранення, є гостра історія, от її закрили, от воно загоїлося, пройшло там приблизно рік, і от по великому рахунку з того часу вже можна, що називається, покращувати вже те, що загоїло. Тому, скажімо так, ми, я думаю, що ми в часових рамках ми тільки підходимо приблизно до тільки ці пацієнти зараз підуть, але, ну, скажу, розумієш, Іван, воно є так. У мене в відділі на сьогоднішній день є 5 хірургів. І по такій конкретно реконструкції комбустіології, напевно, з тих 5 заточений тільки один. От він один зараз активно дуже працює, тобто наш Василь Степанович, тобто, ну, що можна сказати, жопа в милі, тому що він, скажімо, має і свій відділ, і госпіталь один, і госпіталь другий, тобто він зараз, от, скажімо, ця от гострофазна історія, от він зараз працює. Ми будемо робити це трошечки пізніше, але однозначно будемо. Я думаю, що ми, ну, фраза «ми від того нікуди не дінемося», вона неправильна, тобто ми з радістю поможемо. Це, напевно, от правильна зараз відповідь. Я думаю, що ці пацієнти, вони тільки до нас ідуть, вони тільки до нас на шляху.
Ну, але знаєш, Андрій, час же ж іде. От що ти побажаєш колегам і пацієнтам?
Знаєш, у нас крайній ролик для Ютуба, який тут писався до війни, це ми писали з Юлією Бориською для «Жовтих кедів».
Кльова нарізка була така, ну ми з Юлією давно знайомі, знаєш, і ми так говорили дуже, дуже лайтово, дуже вільно, от як говоримо з тобою, знаючи нашу історію стосунків. І взагалі навіть не було, знаєш, навіть думки не було, що наше покоління...
Зіткнеться з тим.
Слухай, ну, розумієш, ну так, дивись так, от ми вже там, то, що ми вже розуміли про те, що відбувається, дивись. Афганістан, так? Чорнобильська катастрофа. Розвалився нарешті той Радянський Союз, там, грубо кажучи, наші батьки, але все рівно нас це якось торкнулося з зарплатами еквіваленті $5, оця вся задниця там і так далі, і так далі. Вже ніби починаємо вилазити, маємо історію, яка закінчилася першим Майданом, знаєш, ну вже, скажімо так, фух, передихнули, потім історія з другим. І ми вже скажемо так, ну блін, ну напевно вже, знаєш, ну нашому поколінню вистачить, так? Ну, за дофіга, знаєш, на одну голову, що називається. І тут, ну, навіть не було думок відверто. Я думаю, що мало в кого, ну, може, там, військові аналітики, там ті, що вже, там, скажімо, ближче до розвідки, може, вони там розуміли в тому більше, ну, але так от в пересічних людей, які, там, скажімо, собі ходять, живуть своїм життям, ну, думок про те, що почнеться повномасштабна історія з москалями, ну, якось, ну, до того, ну, не додумувалися, знаєш. І от зараз от перша ось така історія, це незалежно, там пацієнти, не пацієнти, знаєш, але, скажімо, от ми, напевно, от тільки сьогодні починаємо розуміти, знаєш, от, що виявляється, як кльово ми жили до 24 лютого. Я думаю, то не тільки в мене така історія, знаєш, що ти зараз там, ну, напевно, би тако для себе, для сім'ї, для родини, ти би, скажімо, подумав, що там якісь там певні там економічні моменти і так далі, що вони насправді, ну, вони мають другорядне значення, знаєш, і тільки ми, знаєш, тільки зараз можемо розуміти от слова дідів своїх, ну, не скільки батьків, скільки дідів по нашому віці, що знаєш, каже, що все, ну, ще стерпиться, головне, щоб війни не було. Знаєш. Вот. Тому, скажімо, таке перша така от. Я розумію, що, ну, що ми переживаємо цю історію, що війна закінчиться, що ми, сподіваюсь, будемо жити краще, ніж ми, що ми в Єврозоні будемо жити. І нехай ми будемо більші податки платити, і не це, але ми, грубо кажучи, десь якось відмежуємося від тої всієї історії зла з тим придурком-сусідом, бетонним парканом, колючим дротом, ровом з крокодилами, тобто, ну не знаю, але, грубо кажучи, ми підемо по тому своєму європейському шляху. Тому, скажімо, я зичу усім нам достойно пройти виклики, які нам зробила війна, не розслабляти булки і допомагати кожен, наскільки це може, для того, щоб Україна перемогла в цій війні.
Ну і зберегти родини, сім'ї, зберегти себе і якісно змінитися.